Вітаю вас, мої шановні дорослі, вітаю чарівні малята, чарівні хлопчики та дівчата. А сьогодні ми починаємо наші заняття і починаємо ми їх з простої пісеньки, яка називається «Золотий листочок». Ви можете підспівувати разом зі мною. Зараз ми вивчимо цю пісню. Спочатку я вам зіграю, ви її послухайте. В гості знов до нас прийшла осінь золотиста, у садочку із гілля облітає листя, листочок, листочок, на вітрі шелести. Сьогодні в таночок ідеш із нами ти. Всі ми любим танцювать радісний таночок, над собою підіймать золотий листочок, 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 на вітрі шелести. Сьогодні в таночок ідеш із нами ти. Ось така коротенька пісенька. Давайте її повільно вивчимо з вами, повільно. Спочатку один куплет, потім другий куплет, і потім все-все-все об'єднаємо. Це Отже, перший куплет. В гості знов до нас прийшла осінь золотиста. В гості знов до нас прийшла осінь золотиста. І ще раз. В гості знов до нас прийшла осінь золотиста. А тепер об'єднаємо. В гості знов до нас прийшла осінь золотиста. У садочку із гілля облітає листя. У садочку із гілля облітає листя. І ще раз. У садочку із гілля облітає листя. А тепер давайте об'єднаємо весь перший куплет. В гості знов до нас прийшла осінь золотиста, у садочку із гілля Облітає листя. А тепер приспів. Листочок, листочок на вітрі шелести. Давайте з вами заспіваємо, повторюємо разом зі мною. Листочок, листочок, на вітрі шелести. І ще раз. Листочок, листочок, на вітрі шелести. А тепер разом з музикою. Листочок, листочок, на вітрі шелести. Сьогодні в таночок ідеш із нами ти. Е, мелодія така сама. Сьогодні в таночок ідеш із нами ти. Сьогодні в таночок ідеш із нами ти. І ми вивчили з вами перший куплет. Давайте все об'єднаємо, все-все разом. В гості знов до нас прийшла осінь золотиста, у садочку із гілля облітає листя, листочок, листочок, на вітрі шелести. Сьогодні в таночок ідеш із нами ти. Ось так. А другий куплет будемо вчити на другому занятті. На сьогодні я кажу вам до побачення і до нових зустрічей!